Україні.
Героям слава, добрий вечір, Україна, добрий вечір, студія.
Тож, перш за все, поділіться свіжими новинами, які головні задачі Ради Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
Ну, в першу чергу, це е, налагодження більш тісної комунікації, співпраці е, з родинами військовополонених, осіб, зниклих безвісти. Це буде відбуватись шляхом створення громадської ради при координаційному штабі. Також е, ви зараз окреслили, що е, створена рада, куди ввійшли керівники відповідних структур, хто напряму займаються поверненням громадян України з території Російської Федерації, з тимчасово окупованої території України. Також окремо сьогодні прийнято рішення, що в кожному регіоні України, в кожному обласному центрі на базі нашої інституції, а саме секретаріату омбудсмана України, додатково створюються е, умови і працівники координаційного штабу, які будуть в щоденному режимі спілкуватись з, з родинами і повідомляти, які ще додаткові дії робить держава задля повернення їхніх героїв, героїнь додому. Також окремо сьогодні пропрацьовувалось питання щодо залучення додаткових міжнародних партнерів. Ви знаєте, що публічно ми дякуємо Об'єднаним Арабським Еміратам по напрямку повернення військовополонених. У нас Катар допомагає по напрямку дітей, окремі країни допомагають по поверненню цивільних заручників. Так само ми зробимо додаткові консультації, комунікації з потенційними новими міжнародними партнерами. Також окремо піднімалось питання щодо і повернення цивільних заручників, і зверталась окрема увага на тих громадянах України, які знаходяться в полоні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року до початку повномасштабної агресії. І окреме питання приділялось поверненню оборонців Маріуполя.
А чи є інструменти, які дозволяють ем, розблокувати більш масово це е, обмін саме цивільних заручників? Тому що під час війни це, я так розумію, якщо що стосується військовополонених, то хоча б є якісь а, механізми. А от щодо цивільних, то Росія блокує це питання. Це найскладніше, я так розумію.
Ви абсолютно праві. Якщо обирати три категорії громадян України, яких ми повертаємо, це українські діти, військовополонені і цивільні, то, безумовно, по напрямку цивільних це найбільш складне питання, бо немає Женевської конвенції, немає такого механізму, як обміну, але тим не менше Україна станом на зараз повернула сто шістдесят одну цивільну особу, і ми все ж таки сподіваємося, що у нас з'явились, вже з'явились або найближчим часом з'являться додаткові можливості щодо повернення цивільних. Взагалі, от коли ми сьогодні е, обмірковували щодо питання повернення громадян України. Зрозуміло, що є пріоритетні категорії. Вони визначені Женевськими конвенціями. Це в першу чергу, я кажу про військовополонених, але вони торкаються і цивільних, що в першу чергу ми повинні повернути важко поранених, а також важко хворих, яких ми додатково можемо через міжнародне гуманітарне право показати як категорію, яка потребує термінового повернення. Друга категорія – це жінки, це українські героїні, які, на жаль, станом на зараз залишаються в російському полоні. Ну і третя категорія – це всі, всі решта, але нам треба за можливістю використовувати принцип справедливості. Про що йдеться мова? Хто довше знаходиться в полоні, той раніше повинен повертатись з цього полону. Тому, от, на мій погляд, такі прозорі, відкриті принципи нашої діяльності, які по факту завжди Україна і використовувала. На жаль, Російська Федерація їх поки, принаймні, не підтримують, але я сподіваюся, що останні події, які відбуваються, в тому числі і на території Курської області, де завдяки хлопцям і дівчатам, які зі зброєю в руках беруть в полон російських військових, створюють додаткові інструментарії щодо пришвидшення того моменту, коли ми повернемо всіх наших героїв, героїнь з російського полону. Задача стоїть повернути абсолютно всіх. І оця команда координаційного штабу, сьогодні створена рада координаційного штабу, куди війшли відповідні керівники, куди війшов і я. Це додаткова перемовна група, яка буде проводити перемовини напряму чи через посередників по питанню повернення наших громадян додому. І цим питанням особисто кожного дня займається президент.
Пане Дмитро, от саме про Курщину хочу розпитати. По-перше, яка кількість російських полонених, чи вам відомо, нині вже є?
Так, мені відомо, яка кількість в розрізі кожного дня, але публічно я не буду називати цифри, але скажу так, що з кожним днем кількість російських військовополонених, яких беруть в полон українські Збройні Сили України, зростає.
Тоді е, цікава реакція Росії. Вони взагалі заявки подають на повернення своїх? І е, чи складаються списки, чи вони називають е, ту ж саму кількість, е, яку ви знаєте, чи менше називається?
Дивіться, я скажу так, що е, я публічно от вчора про це заявив, е, що вперше е, російська сторона проявила ініціативу е, обговорити, провести зі мною зустріч. Я не хочу, от знаєте, щоб неправильно трактували мої слова, бо дуже багато хто написав, що вже російська сторона вийшла з ініціативою проведення обмінів конкретних категорій, вже чуть ли не завтра у нас відбудеться цей обмін. Я е, дуже хочу відверто звернутися до громадян України. Будь ласка, не забувайте, що у нас війна продовжується, що російська сторона е, завжди буде намагатись використовувати чинник військовополонених, родин військовополонених українських задля того, щоб підривати політичну, соціальну ситуацію в Україні. Тому навіть якщо сьогодні ми про щось потенційно домовляємося, це не означає, що завтра це точно буде виконано. Я кажу так, що станом на зараз та ситуація, яка склалась завдяки Збройним силам України, поліпшила, скажімо так, ситуацію щодо повернення наших героїв-героїнь з російського полону. Я сподіваюся, що найближчим майбутнім всі наші консультації, комунікації, перемовини, залученість наших партнерів призведуть до того, що все українське суспільство побачить оцей останній етап нашої багаторівневої роботи, а саме коли фізично наші герої-героїні повертаються додому. Це от єдине, що я можу сказати, але по ситуації в Курській області, так, ми її моніторимо, коли на територію України доставляються російські військовополонені, мої представники дивляться, в якому вони стані, в яких умовах вони перебувають. Ми проводимо опитування, щоб потім нас ніхто не звинувачував, що ми порушуємо Женевські конвенції. Ми максимально ретельно до цього відносимось. І я публічно і сьогодні, і вкотре заявляю, що щодо е, тієї інформації, яка у мене є на підставі моніторингових візитів, свідчень від російських військовополонених, українська армія, українська влада поводиться виключно в межах міжнародного гуманітарного права і в межах Женевських конвенцій. Напевно, ми цим відрізняємося від росіян, що для нас це одне з ключових правил, як поводити себе навіть з російськими військовополоненими.
А напередодні на ставці у президента обговорювалася така ініціатива, як створення військових комендатур на Курщині. Можете поділитися, що мається на увазі?
Так, я був присутній під час цієї наради. Я інформував президента про норми міжнародного гуманітарного права, що відбувається. Що перше, згідно статуту ООН, Україна може задля захисту своєї території, свого населення проводити операції, в тому числі на території Російської Федерації, що, безумовно, ви зараз і робите. І от ця буферна зона, яка створена, це якраз ця територія, з якої останні декілька місяців щодня були обстріли по українській території, внаслідок яких, на жаль, загинуло або були поранені цивільні громадяни України. Щодо військової комендатури, задля того, щоб координувати дії різних військових частин на цій території, в межах своїх повноважень командувач Олександр Сирський призначив військового коменданта пана Москальова, який займається координацією і додатковим там проведенням цих дій Збройних сил України. Щодо гуманітарної ситуації, виключно добра воля української армії доставляти їжу, воду, ліки для місцевого населення. Це означає, що ми можемо це робити, можемо не робити. Ми не створюємо органів управління цивільних, але ми запропонували цивільному населенню, знову ж таки, згідно міжнародного гуманітарного права, якщо ви хочете евакуюватись в будь-яку сторону, Україна відкрила для вас гуманітарні коридори. Будь ласка, ви можете виїхати як на територію Російської Федерації, так і на територію України. Знову ж таки, для мене там, основне питання, що те, що відбувається, воно відбувається виключно на підставі міжнародного гуманітарного права, Статуту Організації Об'єднаних Націй, Женевської конвенції. Ми не, точно не робимо як росіяни, тим ми і відрізняємося. У нас ніхто ні, ніколи не підніме питання щодо окупації цих територій.
Пане Дмитре, я вам дякую за докладну розповідь. Це був Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини.